Вітаю на каналі Хата рецептів. Приготуємо смачну та корисну страву з кабачка. Один кабачок миємо, відрізаємо плодоніжки та натираємо на великій терці. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Натертий кабачок перекладаємо у велику миску. Додаємо пів столової ложки солі, перемішуємо та відставляємо, щоб кабачок пустив сік. Одну велику або дві маленькі картоплини чистимо та натираємо теж на великій терці. В цю страву можна додати будь-яку свіжу зелень. У мене сьогодні це свіжий кріп, його дрібненько нарізаємо. Через 15 хвилин з кабачка виділилося багато рідини, її треба прибрати. Швиденько руками віджимаємо кабачок та перекладаємо в іншу миску. До кабачка додаємо натерту картоплю, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайну ложку сушеного часнику, подрібнений кріп. Та все добре перемішуємо. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Далі до овочів додаємо 3 столові ложки крохмалю, кукурудзяного або картопляного. І ще раз все добре перемішуємо. Деко для випікання застеляємо пергаментом та викладаємо натерті овочі. Розрівнюємо їх ложкою у тоненький пласт. Ставимо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку на 25-30 хвилин. Через 25 хвилин дістаємо кабачково-картопляний млинець і зверху змащую томатною пастою або подрібненими томатами, десь 100-150 грамів. Зверху посипаємо твердим натертим сиром. У мене сьогодні це моцарела. Все ставимо ще в духовку на 5-7 хвилин. Кабачкова картопляна запіканка або млинець готовий. Нарізаємо та смакуємо. Як бачите, готується все дуже швидко та просто. Якщо не знаєте, що знову приготувати з кабачка, спробуйте цю страву та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!